Час е, війни, а у нас в нас у 2014 році почалася війна, він добився відміну е, віз з Євросоюзу. Окей. Безвізовий режим. Безвізовий режим. Саме він дуже сильно піднімав армію. То, що генерали крали гроші, ну, президент не буде дивитися Для цього про правоохоронний орган. Він армію дуже сильно піднімав. Угу. Дуже сильно. На е, третьому місці. Е. Потім, потім Ющенко. А от тут. Тих двоє, певно, на останньому місці. І Зеленський і. Ще Кравчук. Так. Угу. І Зеленський і Кравчук. На п'яте місці, так. На, на нищому. Крав... Кравчук взагалі під час повномасштабки з Кабеєвою розмовляв по цьому. В неї на програмі 60 минут. Олічка, привіт. Кравчук. Покійний. Угу. А Зеленський... На шостому місці Янукович? О, ну так це ж саме самий саме Це ж саме сок. Так.